Так, друзі, розпочну я з ось такої ось книги «Історія міст і сіл. Харківська область». Я хочу вам сказати, що таку книгу я вже продавав, відправляв людині, так що хай буде. Всім, друзі, привіт. Розпочинаємо розбір. Так, поїхали. Соль землі. Що це таке? Це Григорій Марков. 60-го року ось такий ось роман з ілюстраціями ось такими. Ось така ось книга. Так, покетбук, зрозуміло. Ось така ось книга. Верхній поверх. Так, друзі, я вам книги просто показую, що попадається, що зараз дають на макулатуру. Ось, будь ласка, дивіться, кому подобається такий формат, переходьте на канал. Там багато вже відео є по пошуку книг. Дивіться, кому цікаво. Дякую. Так, ось така ось книга. Наука і релігія. Ось так. Така мені попадалась уже в такому вона стані не дуже. Це ось правила дорожнього руху. Далі основи філософських знань. Так, ну, зрозуміло, це підручник радянський. Так, знову хрещений батько. Що це таке? Дюма, молодость короля Генріха. А бачите, Дюма написано, ну це ж не Дюма написав, я і думаю. Ось так. Далі Іван Вазов. Ось таке видання, третій том. В шести томах видання. Твори в шести томах. Це третій том. Опа, так. Далі четвертий том. 67. Так, попадалась. 67 рік. Попадався мені вже один. Четвертий вже є. Може й набереться повна збірка. Так, делікатеси домашні. Чотиризначні математичні таблиці. Ось така ось книга. Ось така ось книга. Добре.
Виходив такий ось альманах "Подвиг", дуже багато його виходило. Бібліотека пригод. Ну, вже в такому стані, як бачите, не дуже. Так, навчаємось читати, другий клас. Далі. Автомобіль. Попадалась мені така книга. Жульєта Бенцоні. Так. Маріанна, перший том ось такому оформленні. Так, фруктово-овочний стіл. Трошки порвана вона. Тут салати якісь. Ну, така книга, яких вона часів, незрозуміло. Ось так. Далі ось такий ось Чехов. В'язання. Це я мішок так висипав, друзі, і передивляюсь, що тут є такі моделі по в'язанню. Далі. Щось із секретних служб. Ось так. Ось така книга. Так. О, знову наушники. Знову живуть своїм життям. Так. Якийсь Ганс Насак. Хто це такий? Німець, 73-й рік. Видавництво "Прогрес". Ну так, розсипається уже така ось книга. Не знаю, хто це. Так. Ага, понятно. Дюма. Так, друзі, покажу я під звуки сирени ось таку ось книгу. Ось так вона оформлення. Оформлення в неї ось таке. Але цей вислів уже не актуальний, тому що ніколи вже, мабуть, друзі, вже ніколи ми друзями ніякими не будемо. Ось так. Покажу як приклад видання, воз'єднання, понятно. Це видавництво Львів, 1954 рік. З ось такими ось ілюстраціями. Видання то, звісно, цікаве, друзі, дуже навіть цікаве. Ось, але іде війна, всім дуже важко. Я показую, друзі, вам книгу. Тираж 7 тисяч екземплярів, друзі. Це, можна сказати, бібліографічна рідкість, дана книга.
Ось така ось книга. Добре. Ще у нас тут Дюма, "Жіноча війна". Ну, але я завжди провіряю, бо буває, під цими обкладинками там зовсім інші. Це про Шерлока Холмса. Бачите, в такому м'якому переплетенні. Ось так. Далі. Опа. Гоголь. Миргород. Ось так. Добре. Другий мішок я після тої книги немає, знаєте, вже і слів. Ой. Сирена гудить. Добре, підготую я другий мішок і будемо переглядати далі. Так, друзі, привіт. Прийшов я на наступний день. Не став тоді я вже добирати, перебирати далі ті мішки. А давайте сьогодні продовжимо. Ось. Перемотав я палець, минулого разу поранився. Але ви знаєте, допоки я переношу ці коробки і мішки сюди через всі ті, <laughs> як то кажуть, завали, які тут присутні, можна не то що палець, а голову собі звернути. Але то таке. Добре, давайте дивіться, яка чудова книга. Збірка така. "Золоте руно". Цікаво, видавництво "Веселка". Ось так. Тут фото присутні. Сьогодні трошки вітер. Може трошки бути по звуку, друзі, вибачте. Кому, друзі, подобається такий формат, переходьте на канал. О, летить пакет, чуть мене не збив. <laughs> Так, далі. Переходьте на канал, будь ласка, дивіться по розбору книг, що попадається, що можна знайти. Ось, будь ласка. Так, це щось таке не дуже цікаве. Ось тут є така кучка книг дитячих, бистренько вам покажу. Всі вони з одного місця, бо якось так пронумеровані. Цікаво, чи десь в дитсадку вони були, чи де, я не можу вам сказати. Я дивився, дивився, не зрозумів, ось відки вони. Це я там з одного і коробки достав. Так, ось така. Тут про професії в основному книги. Ось так. Такі ось, ну, в основному 80-х років. Запах в них такий, знаєте, затхлий. Десь вони стояли так, сирістю якоюсь трохи віддають. А це, я кажу, що якась була така серія, мабуть, майбутня професія. Ось вона. Ось так це все оформлено, це все "Веселка". Такі тут ілюстрації цікаві, дитячі.
Дитячу літературу, ось такі брошури в м'якому переплетенні. Хтось казав, нема такого терміну. Ну, я так називаю. У мене є такий термін. Так. Ось така ось книга. Ось про пожежних. Ось так. Дуже цікаво, дивіться. Неправильно вклеєна, неправильно зроблена. Бачите, який буває такий ось брак. Палітурка не так виходить. О, оце гарна книга, дивіться. Я таки брав, знімав також із дитиною, читав казки народів світу, розказував про них, їх там є десь, ну, порядка 25-27 книг. Тут уже хтось ось так робив, ремонтував. Який це рік? 85-й. Ну, це чудова серія, друзі. Тут чудові ілюстрації, та і підбірка по казках, я скажу вам, також чудова. З дитиною дуже приємно їх подивитись, почитати. Можна якось тут відремонтувати, оформити, щоб воно було красиво, витерти її. І вона вже придатна. Десь щось стукає. Ну, що ти зробиш, вибачте, так. Польові умови, як то кажуть, для зйомки. Так, ось така ось книжечка. Тут вірші. Також така. Про золоті руки. Ось так. Такі ось фотографії радянських часів. 78-го року. Сталевар. Ось так, сталевари. Вон сталевари стукають, щось роблять. Так. Грюкають. Так, ну і Маяковський тут. Ось така ось книга. Так, давайте далі. З маленькими закінчили. Ось така. Ось така ось література. Далі. Стельмах ось такий. Стельмах. Кров людська не водиця. Попадалась неодноразово така книга. Живи без проблем. Тут хтось хотів знайти відповіді дуже легко на питання. Накупляв, видно, таких ось книг. І, о, дивіться, ще одна така, дві їх. Подвійний захист. Так. Так. Така ось книжечка.
Я вам, друзі, книги просто показую. Дивіться, будь ласка, кому якась література приглянулась, дзвоніть, якщо я її забрав. О, це вже інтимна тематика. Немає хоч фото. Ні, немає. <laughs> Ну і добре. Ось така ось книга. Так, далі. Детектив, друзі, виходив такий там він в 30 томах чи в скількох. Я колись собі був там забрав деяку кількість саме ось в такому оформленні. Це Вільнюс, а це взагалі Тбілісі, а то випускали її в Вільнюсі. Ось так. П'ятий том Чейза. Далі, друзі, оце, я хочу сказати, цікава знахідка вже. Я як скидав мішок, зразу примітив цю книгу, подивився, дивіться, який цікавий форзац. Держлітвидав. Ось так ось це виглядає. Далі тут її клеїли, якось незрозуміло, так якось неудачно. Ілюстрації Б. Бланка. Угу. І тут ось так ось. А книжечка, це, друзі, 1936 року. Держлітвидав, Державне літературне видавництво, Київ. Це якийсь єврейський письменник. Ось так. Фишка Кривий. Ось так. Цікаво. Українською мовою, 36 рік. О, якась закладка, можливо, ще з 36-го року тут вона і. <laughs> Ось так. Є тут присутні ілюстрації в книгі. Ось такі. Який тираж, цікаво. Ціна 5 карбованців. Так, а тираж, друзі? А тираж, друзі, 15 тисяч екземплярів. Ось така от книга 1936 року. Ну, як для своїх років, ще непогано збереглась. Гарна знахідка дуже. Так. Далі. Якийсь лікар. Ось такий. Далі. Так. П'явки. Я ж кажу, хтось дуже хотів довго жити, я бачу. Понакупляв літератури. Чому підвищується артеріальний тиск? Ось так. Все із-за поганого настрою, друзі. Треба, щоб був гарний настрій завжди, і тоді здоров'я буде Як часи працювати. Так. Хтось хотів ще й худим бути. Ось так. Далі, що тут у нас? Шкільний словник синонімів. Ось такий простенький, вже 2007 рік. Словник фразеологічних синонімів також. Простенький словник. Це якийсь якогось вчителя чи вчительки, мабуть. Це точно, що ліки нинішні, це самий справжній удар. Одне ліче, друге каліче, як то кажуть. Так, добре. Карнегі. Так, вітер такий. Наукова думка. Так, це якісь фото тут. Вирізка з газети. Що за газета? Цікаво. А, дивіться, хтось також, от Карнегі, ось так ось вирізав і читав. Ну, хай буде. Так. Часта знахідка, часто попадається. Так. Раціональне харчування в сім'ї. Ну, цікава книга. Дивіться, тут ілюстрації. Хто голодний, будь ласка, не дивіться. Так. Ось такі ось страви. Це хай буде. На кулінарну тему я стараюсь майже завжди книги забирати. Ось. Так. Лео. Так, сім. Забавні Євангелія. Там мені попадалось, але в кращому, я вам хочу сказати, виданні. З ілюстраціями, здається. І видання ще 60-х років, мабуть. Ось така ось книга. Так. Так, це вже як присутні якісь піраміди, друзі, то це вже все. Зрозуміло. О, а це цікава книга. Українські імена і прізвища. Це цікава книга, треба забрати. Я такі люблю брошурки. Цікаво. Так. Етикет за столом. Цікаво, 90-й рік. Ось так. Далі. Найти і одержать. Угу. Зрозуміло. Якийсь хрест намальований. Так. Так, ну це взагалі книга вже все. Далі. Хлопчики, підлітки. Що це таке? Не знаю. Така ось книга. Я ж кажу, друзі, я так мішок вивернув і переглядаю разом з вами. Так.
Попадається часто ця книга. Так, Горький. Ну, це збірка, 18-й том. Збірка ця чорна, в мене немає з неї нічого. Я бачив у знайомого. Так, вона в 30 томах. До речі, вона дуже, мабуть, сама така повна збірка. Які тут п'єси. Я ось знаходжусь в такому місці, на дні немає. Так, немає. Окремо в мене на дні є. От знаходжусь, друзі, оце зараз в такому місці, як сюди приходжу. Хочу вам сказати, такий контингент, як з п'єси Горького на дні. Ви знаєте, всі типажі тут присутні. Так, далі. Так, зрозуміло, попадалась мені така. Також зрозуміло, це якийсь детектив. Так, психологія вже ось така, бачите, мішкові. Так, Дюма, чорний тюльпан, дивимось. Так, Дюма, зрозуміло, банан. <laughs> Звичайний зошит. Так, далі. Курс фізики. 71-й, механіка і молекулярна фізика. Ось так. Так, ну, гарно видавали ці книги, друзі. Зрозуміло, що вони взагалі ніякої вже цінності не мають. Ось. Я просто за самі видання, що їх якось так видавали. Палітурка така гарна, якісна, на віка зроблена. А те, що воно вже не має ніякого сенсу, зрозуміло. Ось. Я просто за саме видання і оформлення цих 50-ті роки навіть присутні ось такі ось, як то кажуть, ідеологічній літературі. Ось так. Так. Далі це «Пламенні революціонери» серія. Так. Папірці. Так. Ось так. Я кажу, тут ілюстрації мені подобаються саме ось і буває цікаві попадаються в цій серії. Постаті то зрозуміло, там різні бувають, а ось ілюстрації дуже гарні. Так, зрозуміло, зрозуміло. Диктанти якісь, зрозуміло. Так. Далі дивіться. Азбука домоводства. Ось така. З Новим роком, друзі. Так.
Який це рік? 90-й. Ось так. Отаке домоводство. Так, далі. Тут я так поклав Гоголя. Щось мені здається, 7 томів тут немає, тому що повтори ось третій, третій, другий, четвертий. Мені дві книги вже попадалися в минулому розбірі. Ось не пам'ятаю, які вони там. Але здається, що може бути таке, що 7 немає, тому що якісь повтори. Чому так, не зрозуміло. Не зрозуміло. Так. О! Дивіться, яка чудова книга. Вивчення творчості Тараса Григоровича Шевченка в школі. Це цікава книга. Бачите, 69-й рік. Уже сам хтось тут її так реставрував. Так. Працювали з книгою дуже. Ну, видно, вчителька або вчитель був якийсь. Тому що, дивіться, як з книгою працювали. Заберу я її навіть в такому стані. Цікаво, тираж який. А тираж 36 тисяч екземплярів, небагато. Так, опа. Що там далі? А далі «Злочин і кара». Видання, я думаю, 50-х років також оформлене. Так, 55-й рік. 55-й, без ілюстрацій. Вже ось так є тут пошкодження такі на сторіночках. Ось так. Ну, шкода. Порвалася. Ось таке ось видання. Не попадалось мені ще таке, до речі. Який також тираж. Тираж, тираж, тираж. Ну, 225 тисяч. Достатньо великий. Що це таке? Так, детектив якийсь. Так, бачу зразу Маріанна, четвертий том. О, «Мати і дитина». Хороша книга. Держвидав СССР. Також 50-й, 54-й рік. Школа молодої матері. Ось так. Цікаво. Гарна книга. І стан ще непоганий. Так, далі у нас «Доля». Роман у двох томах. Том другий. Ага. Може, і перший ще буде. З туркменської.
Ось так. А ніде не вказано, що це другий том, до речі. Дивно. Так, Горький знову, який це 14-й том. Щось тут входить сюди. А тут такі повісті, мабуть, невеликі. Так, повісті, очерки. Ось так. Так. Далі йде Гарін Михайловський, ось такий. Ось так. Так. Опа. Знову, друзі, бібліотека української літератури. І цього разу Панас Мирний. Також в гарному стані книга. Ось таку я знаходив Франка. У мене є, і я вже відправляв людині. А тут, подивіться, Київ, видавництво Дніпро, 1978 чи 6, 8. І це «Хазяїн», комедія в чотирьох діях. Просто чудово. Також з акторами різних часів. Ось так. Чудова книжка. Тираж, я думаю, невеликий. 25 тисяч. Ось така ось книжечка, бачите? Чудова знахідка дуже. Михайло Коцюбинський, вибрані твори, 57 рік. Дивіться, як на полці буде стояти. Корінчиком сюди дивитись, як це виглядає. Гарно. Ось так, вибрані твори. Чудово, чудово, просто чудово. Тираж 30 тисяч. Гарна знахідка. Так. Поїхали далі. Тут у нас Дюма. Перевіряю, бо ж кажу, деколи буває, що написано одне, а в книгі зовсім, зовсім інша книга під. Так, бібліотека. Та що ти будеш робити? Так, Дюма, да. Дочь регента. Дрюон. Ага, тут вони в різному оформленні всі. Все зрозуміло. Так, знов Анжеліка. Далі дивіться, яка книга. Чотири танкіста і пес. Оце чудова книга. З польської. Чудова, зовсім чудова книга, просто гарна знахідка. Навіть ось вона там трошки є якісь недоліки, але це не страшно. Чудова. Так, далі.
Ось так. З німецької, ну, друзі, вона вже так. Так, дивимось так. Знову і один у полі воїн попався. Раціональне харчування. Дюма. Ось такий. Далі, хто там ще лишився у нас? Чотири книги. Так. Далі Мері Поппінс. Ось така. Який це рік? Не бачу. Ось така. Далі. Ось в такому стані вже, на жаль. Посміємось разом. Якісь, мабуть, гуморески. І якийсь автомобіль, щось тут написано. Ага, це підручник для школи колись. Так, і ось така ось поезія. Ось така ось поезія з підписом ось такої ось авторки. Ось так. Добре, друзі. На цьому це відео закінчую. Далі буде. Всього вам найкращого.